Теплі, ні, теплину став рад темний і безсили. Добро згорів, згасло враз, панує морем всякчас. Гріхи в людські душі в'їзд і навіть зорі занесили. Я поводар нічного страху, я пан пітьми, немовного шапка. Немає тут сміху, нема на Лише перехід, отеля. У людських серцях моє воїнів. Горді, зневіра, це я ще море відео. Я бо ще на всіх. я пані, короні. Без мене не будуть влади. Я не воню. Вітай не тримайтеся. Мені треба і того, і цього. Побійше, повище, покраще по Мені усе мало і тобі наше. Я не віра безможна і стара. Мій подих тут, ма, мій дотик і молоді. Я, я бачу ліні, що, що в мене у світлі. Я слухала крики, що стали без сил. Я в серце повзаю підступною тихо. Люблю подивитись на ви. Приземний щастя і чужа слава. Хай всім буде гірше, тоді жити цікаво. Мені не палає ані гнів, ні любов, ні школ, що тут знову і знов. Я лінюк, ще той ледач, хай роблять інші, мені і лежить краще. Ей, слуги мої! царство те не тримає і жодного світу у Чули світ згас у пітьмі, а ми ж поклялись, не здаватись по тьмі. Казали старці є іскра добра, що схована в серці, де віра жива. Приміщення була кругом, хоч окови, не видно ані шляхів, ані стежок. Куди йти? Та хтось не підсвітив би. Просунутись мені хоча б вершок. Через тебе крішки забудились і опинились ось коло вас. Мазує зуміє народилася дитина, чи то вдова служа, чи від вас за пам'ятки служа. Тану люди, давно це було, дві тисячі років тому за забуло. зникає надія на гарне життя. У Мені серця і нема у А що з того? Стоїття нове? Чудо Боже, воно вічно живе. Календар над ним немає на увазі. Ми можемо тих дети вас Алесь на святе дітятко привітати любові іскру в нього до людей взяти. Мій милий, друже, садимо, ми так любимо ми дуже, Обожнюємо ходити манівцями, наївний люд лякати добре і вішати вершину всім на вуха, розводити мочари там, де сухо, на словом по пожалуйста. У нас хлопа, а у нас Це ж тука, штука, ж трі, а потім муха. хоч на мед, дроби кидай, не відігрій, скільки не зітхай. Ми ж брати, знає місто ну, просто, хто любить мерзну, хто не любить пеку. І ми не сторону знаємо, де я те. О, при малі смішні. Це ви любов шукаєте в піхні. Та не там шукає мої хороші. Любов це вкла, а головне це гроші. А вчасно вибір характеристи, насправді, це баланс, де дивіденти виходить весь час. Що продаєте копенсати чи не робос? Ісу, Ісусу лава, від миру, святості та лами, нехай же не житті під плану, що проводить безлад, зраду, жагу дорвати стопорити, аби на майже досить, бажання нижні, припати, аби веслів завоювати. Ісуса хочу попросити, я правду, господи не світі, хай справедливість проти сам, хай не це дійство в інших А я не сол ударного віру, Ісусу і Богуче миру. Це сила мудрості у бозі та смирені на земній дорозі. Це знак терпіння до всіх вишів для любові, що нам свечі Ти, що як лякнуте, як серце, нехай возрадується серце. Нехай віддасть душам та признає царем та паном. то буде нам усім пішли. О супер, до тебе, діло, рівненьке діло та хороше. Ви хто такі? Яке ще діло? Так ради. Ого, нехилок. Платня космічна, нереальна. Не парся, все легально. Це авторська винагорода. За добру справу нам не шкода. Будемо є проходити. А що ж, можна, це робити? Нічого, просто будь собою і там, є бою. Цю правду м -м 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 -м, не втрат. як пану ми там создати. Тишма, землі, горе, сусідним сробом, аби усій живі здорові. Хіба не варто людям знати, всю правду наші не хоч не тутешні, та хороші, бачить за правду, як в Європі. Ну що, погоджуйся брат. Герою, дай тебе обняти, тримай аванс і до роботи, і підпиши, що ти не буде. От і час пересмерення, бо любов вище натхнення, подякаючи мене царів, іти да не Раді б не скине з тебе ланцюг, себе заслуг по щебість вже ціапулі справи і жадібі ставчаючи сили за страну. Щоб він ще задай без принцип, Мати і не здорова сина, а сину, дружиною і святою дитину і затратить Бога води Сича. І не жопа, не вічній не лихом, а радість і повернення в тім заблисню і золотим молочами. Христос родився, з ними жінка хоче, розсвітує на обличчя, да всього все творця. творця. Христос, справне чудо, отож святкуємо тісно слюди, нова народжених нехай за тих зіснуть печатка, бо туж до на лунного над світом збили коляда.